Усім привіт, любі друзі! Мене звати Леонід Поліщук. Вітаю! Зараз ми будемо реагувати на першу репетицію учасників другого півфіналу Євробачення дві тисячі двадцять три. І нагадую, якщо ви хочете все бачити першими, підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал. Посилання під відео в описі. Долучайтесь, скоро нас буде там три тисячі. Полетіли!
Tearing down the wall, slowly every step. Now I see myself building up a world.
На-на-на-на-на. Так, сукня, в принципі, мені подобається її колір.
Hello, I'm Alika from Estonia, and right now I'm waiting for my first rehearsal.
Такого чистого неба.
Don't know how the stage looks like, so I'm really, really excited and uh, also a little bit nervous about the costume because my stylist will be arriving only tomorrow, so we have some things going on, but plenty of time, plenty of rehearsals, so I'm really, really excited.
Ах. Головний мінус, що... Так, це не фінальний костюм. Я можу сказати, що вона не запам'ятовується от як особистість ззовні.
Let's go!
Можна було пропрацювати образ, додати якісь цікаві аксесуари, елементи. Цього немає. О, дуже така буде камерна зйомка. Вона буде працювати на камеру, взаємодіяти з глядачами. Немає динаміки на бекграундах. Якось хочеться більше. Така потужна композиція, її обожнюю всім серцем, але номер не прикрасив це все, що є позитивним у неї.
I'm feeling actually really crazy because there's so much visuals and so much stuff going on that I just forgot to turn myself because I was just looking on the visuals and was like, uh, okay, am I supposed to sing or something here or just like watch?
Ну і загалом в підсумку це нудно. От що мені з цим робити? Я не знаю, я дуже засмучений.
<laughs> I think it's going to be great, but of course we have some.
Так, все нудно, мені не цікава Естонія.
Hi guys, this is Iceland.
А! Що це за образ?
Our song is called Power.
Мені настільки не подобається цей піджак.
Do our first rehearsal now.
Виглядає дуже дешево, не стильно.
Really excited. Really excited for the eleventh of May.
Зачіску треба точно змінювати.
You are love, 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 love,
О. Вона кричала там, а не співала, я вам чесно скажу.
I'm a little afraid that my boob is gonna fall out.
Вона кайфує від того, що знаходиться на сцені Євробачення. О! Плюс, що дуже такий неперенасичений задник. Це може виглядати дуже гарно в телевізійній картинці, справді. О! Оце вона дає. Ой, ні, це прохідна заявка. От взагалі нічого цікавого. О, декорація яка з'явилася. Ну, вона ситуацію не врятувала. Боже, звідки стільки настрою приємно? Мені не подобається. Все, не фінал. Так, Греція. Такий солодкий хлопчик.
My name is Victor Vernicos. I'm Representing Greece this year in Eurovision with my song What They Say.
І це його фінальний образ.
I'm feeling amazing. Can't wait for the first rehearsal.
В такому люди влітку ходять на пляж.
Let's go. <laughs> I'm ready. Come on.
Але не на сцену Євробачення. Так, і що це, боже? Своє ж обличчя на бекграунді. Всі учасники, які так робили, вони чи не приходили в фінал, або опинялись дуже низько. Так, костюм точно не буде змінюватися, бо вже задники саме з цим образом. О, ні. А що тут цікавого взагалі?
So three words to describe how you are feeling right now after your first rehearsal.
Нічого!
Determined, happy, and grateful, man.
Victor, thank you, mate.
Thank you. Appreciate you. Now it sounds and feels exactly as I imagined.
Ніяк! Все, до побачення, не фінал. <gasps> Моя ніжна! Якусь таку хусточку надягла на себе. Можна вже і без неї. Знімай її, моя бейбочка. Яка вона сексі. О. Така літня пісенька реально, і номер відповідний. Пау! <laughs> Номер Solo, Solo. Клас! О, роздягнули! О! Ми будемо повторювати за Шанель всі тепер ось так. І Ізраїль, і Польща дуже схожі прийоми. Ну, вона не виглядала краще, ніж Шанель, і це набагато гірше, ніж Ізраїль, бо Ізраїль переплюнула всіх. Missing out, nobody solo, solo. І салюти, і піротехніка. Ну, задник, чесно, от чесно, все ж таки кольори і вибір сукні мені загалом не подобається. Ді-ді-дау-дау-дау, nobody solo, solo. Так, як її там роздягають? О, так, там якась цікава сукиночка. От треба одразу починати в ній. Ой. Ну, подобається. Вона там у букмекерів на одинадцятому місці. Ви серйозно? Вона буде в фіналі. І лідеркою навіть. Це точно фінал. Так, Словенія. Прикольні образи, нічим не здивували. Стабільно добре виглядають, стильно. От у Азербайджана схожий стиль, але там мені це не подобається. От хлопці зі Словенії якось зробили це набагато краще. Ну, давайте.
Ах. Прикольно світло розставлене. Мені подобається. О, це що таке? Ну, треба було поцілуватися краще. Ну ви що? Ой. Можна було попичками якось приєднатися один до одного, а то щось так виглядало недопрацьовано. От справжня команда.
Oh yeah, first rehearsal is done.
Круті, це будуть одні з фаворитів другого півфіналу. Мені сподобалось. Чисто заспівали. Професіонали. Вау! О, Грузія. Ну, дуже класно співає. Це, я кажу щиро. Вона молода і з дуже потужним таким же досвідченим голосом. Сукня підходить для такого номеру та пісні. Я хочу, щоб був вітер, дим.
Hi everyone, it's Iru from Georgia, and I'm about to go on stage, and I'm so, so, so happy and excited, and I can't wait to be there.
Так, покажіть нам шматочок, покажіть. Яка вона щаслива. О, все, як я бажав. На-на-на-на-на. Вау, такий смерч прямо на фоні. Блискавки. От, Естонія вчиться, як треба робити ідеальні постановки для потужних балад. Ні, про Естонію точно всі забудуть після Грузії.
Oh my god, it was amazing.
Одна з найкращих репетицій другого півфіналу на даний момент.
I can't wait. Bye! Good luck, everyone. Good luck.
Ідеальна, ідеальна, фінал. О! Врятуйте мене від цього. Моя найнеулюбленіша пісня цьогорічного Євробачення. Хоча виглядає це, в принципі, прикольно. Я б теж хотів таку от маєчку сіточку. Підкачане тіло, чому він його не показує? Роздягнись. Обов'язково треба роздягатися. Це хоч трошки врятує номер. О! Такі губки. М-м. Непогано це виглядає, але пісня нікуди. Я в шоці, Сан-Марино, він так чарівно співає, так круто виглядає, номер стильний, але пісня мені не подобається, вибачте. Так, о, це цікаво. Австрія. Ой, щось там так співали.
Hi, we're Teya and Salena, and we just arrived at the arena for the very first time.
Тихенько.
This is our first rehearsal.
Не розкрили вокал поки, очікую щось більш потужне.
We cannot wait. Honestly, it's, it's insane. Everything so far has been great, So we're very happy to finally go on stage. Let's go.
Образи, я вже на них звик. Нічого нового. Ну давайте вже покажіть, з чим ви будете дивувати. О, танцюристи все ж таки є. Клас! Дуже добре проспівали тут. Не підвели, дівчатка. Угу. Zero, zero. Всі шанувальники Євробачення в фан-зоні будуть скакати з прапорцями під таке. Ідеально, ідеально.
Very cool. We still have to figure out some sound stuff, but uh, First rehearsal cool.
Оце здивували. Видно, що хотіли зробити все на сто відсотків. От відчувається перфекціонізм у їх підході та роботі.
Hi, we're Teya and Salena, and we just arrived at the arena for the very first time.
Австрія, це точно фіналу будете високо. Ой, Албанія. Чорне все. Ніби траур. Ну, я розчарований. У них приємна така пісенька з позитивним ніби навіть вайбом. Така сімейна, душевна і в чорному. О, от тут виглядало неймовірно. Ну, все як завжди. Чорно-червоне в кольорах прапору Албанії. Добре. Ой, нудно. Це може не пройти в фінал. Так сумно. Вогняно, пекельно. От ніяк, другий півфінал такий нудний.
Hi everyone, it's Monica, and we are
О, Моніка, ну давай, врятуй ситуацію. Хоча її пісня, ну не супер така переможна, щоб, знаєте, там боротися за місце навіть в топ десять. Але вона підтримує Україну, вона приємна людина, така вайбова. Нічого нового, знову ж таки. Тура, ту. Ну, ну що тут коментувати? Ну, все добре. Але у підсумку я за таке голосувати не буду. Все. Ну, от просто ніяких емоцій, я не знаю. Не хочеться казати нічого поганого, але я розумію, що шанси дуже маленькі. От я реально дивлюся це вперше, і мені якось все одно, тому що я не бачу чогось дивовижного.
Hi everyone, it's Monica, and we are preparing
Ідемо далі. О, Австралія, ну, ну що? До речі, у них закінчується контракт з E B U у цієї країни, і невідомо, чи буде наступного року Австралія брати участь у Євробаченні. Чи хочете, щоб вони залишились? Напишіть у коментарях.
Australia!
Я хочу, але щоб не були такі пісеньки, як цьогоріч. Ну дуже старомодно. Автомобіль навіть на сцену вивезли. Ну, драйвово! Так потужно. Але мені це не подобається. Може, це моїм батькам буде до вподоби. Вибач, Австралія, не моє. Ой, це все. От фотографія. Ой, яка там була Blanka! Оце розтяжечка. Ну, мені сподобалась тільки Blanka, все. Тільки Польща. Польща найкраща, the best. Усі інші, навіть не знаю. Усі такі сірі. Ну, Австрія непогано заспівала, теж будуть фаворитами. Грузія, от Грузія теж здивувала, точно, як я міг забути. Але всі інші на одному рівні, вибачте. Це була моя реакція на першу частину учасників другого півфіналу, їх перші репетиції. Ну що, пишіть в коментарях, як ви думаєте, Blanka буде в фіналі? Мені здається, от тільки її цікаво обговорювати, бо всі інші сірі і ніякі. З вами був я, Леонід Поліщук. Чекайте нові відео. Завтра вже буде огляд на другі репетиції учасників першого півфіналу, і я сформую свій фінальний топ. Дякую, що дивитесь. Тисніть, будь ласка, палець догори, це дуже допомагає мені. Зробіть це зараз і до нових зустрічей!